У Буську триває суд над Іваном Белеєм, який не визнає того, що побив мене у колибі і викрав у мене телевізійну камеру. Як допитували свідків з боку потерпілих, дивіться далі. Минулого судового засідання у вересні на суд не з'явився обвинувачений та його захисник. Обидвоє в акурат число в число похворіли, а вже цього разу на судовому засіданні представили лікарняні листки. Дослідивши документи, суд продовжив розгляд справи. Зокрема, на суд приїхали Валерій та Ольга Кравчуки, які перебували біля колиби, коли відбулося побиття журналіста. Спершу свідчення надав Валерій Кравчук, який завіз на власному транспорті журналіста та депутатку Бродівської міської ради у заклад, який працював у час карантину, коли Львівщина перебувала у червоній зоні.
Висадив їх, там така стоянка з лівої сторони, коло лісосмуги є. Висадив їх і вони, ну, він, Сергій Нікішин включив камеру зразу і йшов з камерою, включеною камерою. От. І я розвернув машину для того, щоб мені було видно стежку, по якій вони йшли. Бо там між забором така стежка була. Я в той час знаходився в машині. Через деякий час, я не пам'ятаю по часу скільки там, значить, через деякий час дивлюся, по стежці двоє ведуть журналіста Нікішина Сергія Ходили. Я не бачив, там не було видно, вони ще там були в цьому, хто там їх цього веде, то все. Потім один відійшов, другий вийшов вже сюди на коло дороги і виштовхнув в спину журналіста Сергія Нікішина. Виштовхнув його в спину, Сергій прибіг з одним мікрофоном і сказав, що його побили, відібрали камеру, камеру побили. От, і це. Я спитав у нього, а де Віталій? Він каже, Віталій ще там, там теж його б'ють.
Крім Івана Белея, який розбив та викрав камеру в журналіста і наніс йому удари, в бійці брав участь також Андрій Белей, однофамілець обвинуваченого, який працював у колибі. Саме він виводив потерпілого до дороги, коли камера була розтрощена.
І ззаді бив Віталіка ногами, руками. Віталік хотів заскочити в машину на заднє сидіння з моєї сторони. От. Він підбіг і почав дверкою. Віталік одну ногу запхав машину, а друга нога ще в нього знаходилася так збоку.
Уточнююче запитання, тобто ви чітко говорите, що Белей Андрій наносить тілесні ушкодження вашому брату?
Так, так, Белей Андрій.
Зрозуміло.
Белей Андрій.
Далі. Мгм.
Значить, цей. І коли підбігли, він прибіг до машини, то все, він почав, копнув дверку таку ногою, на нижню частину там зробив м'ятинку, потім міліція то все показував. І за стекло таке вперся і почав, хотів відбити Віталій ногу. Я схватив за дверку, відтягнув то все, він поліз в драку до мене.
Чомусь під час кожного судового засідання обвинувачений разом зі своїм адвокатом усміхаються. Така неадекватна поведінка обох викликає підозру щодо психічного здоров'я, але потерпілим далеко не смішно, адже нанесено шкоду більше ніж на 100 тисяч гривень. Також допитали на суді Ольгу Кравчук, на телефон якої через диктофон записано було момент групового нападу на журналіста.
Я втікала, ще був такий момент під час тої бійки, що Іван так до мене підійшов: "Ольга, ви що там з матом?" Ну, що я реально розуміла, що ще я зараз можу отримати від Івана, тому що він був наскільки агресивно налаштований, і його дії були ну, на той момент для мене абсолютно неадекватними і незрозумілими. Ми прийшли без жодних якихось там погроз, просто як нормальні люди. Він добре знав, що я депутат, він добре знав, що Сергій журналіст, Сергій дав посвідчення, Сергій неодноразово сказав, що це Броди online, в нього була включена камера, в нього був мікрофон, ну, тобто сказати, що ми прийшли там з якимось збройним нападом до Белея, це неможливо, тому що цього не було. От і я вже коли вибігла до машини, в стресі почала набирати поліцію, сказала, що я депутат, де відбулася подія, що напали на журналіста. Не знаю, чи є це десь в матеріалах справи, там, як я, власне, те повідомлення подавала в поліцію. І десь за хвилин 10, може 15, над'їхала поліція. І поліція зразу сказала: "Так, їдемо у відділення, будете там давати покази". Ми сказали, що нікуди ми не їдемо, тому що ми втратили камеру, мій чоловік втратив телефон. Йдемте туди, будемо шукати і, ну, на місці встановлювати всі події. І ця, в принципі, фраза поліції дала мені зрозуміти, що ця справа не буде розглядатися так, як має бути належно, а знову ж таки з якимось упередженим ставленням до сім'ї міського голови. Тому я включила телефон і ввела всі наступні, це називається слідчо-розшукові чи там встановлення тих всіх фактів. Це все знімала у Фейсбуку в прямому ефірі, воно десь разом біля 4 годин чи 3.
Ну, що там далі відбувалося, як ми шукали ті фрагменти, як поліція там це все.
На запитання судді, у яких стосунках перебуває Ольга Кравчук та Іван Белей, свідок відповіла, що в нейтральних. А ось на думку захисника обвинуваченого В'ячеслава Мисика, між Ольгою Кравчук та Анатолієм Белеєм конфлікт є, хоча останній аж ніяким боком не стоїть у даному кримінальному провадженні. А також В'ячеслав Мисик питав неодноразово те, що до справи немає жодного стосунку. Розуміємо, що в такий спосіб захисник Івана Белея намагається відвести увагу від обвинуваченого, але не у цьому випадку.
Можу дати. Отже, щодо судів, які стосуються мого особистого життя, я не буду вам відповідати. Це не ваша справа. А щодо моєї депутатської діяльності, я як депутат відкрила декілька, якщо не помиляюсь, біля 10 кримінальних проваджень щодо розкрадання, зловживання службовими особами Бродівської міської ради бюджетних коштів у величезних сумах, там десятки мільйонів гривень. Я відкриваю кримінальні провадження, подаю заяву в Бродівську поліцію, вона мені відмовляє, розглядає мою заяву як звернення громадян. Я йду до суду, суд зобов'язує відкривати кримінальне провадження. Розпочинається досудове розслідування. За декілька місяців Бродівська поліція закриває провадження, каже, що жодного злочину там немає. Я знову йду в суд і через суд поновляю всі кримінальні провадження. У мене виграних в судах десь також біля 10. Це відбувається масово і неодноразово. Тобто все, що я не пишу, Бродівська поліція злочинів у тому не вбачає. Ще є запитання?
Скажіть, будь ласка, є, звичайно. Шановний свідок, чи були ви обвинуваченим, підозрюваним в будь-яких кримінальних провадженнях?
Це моя особиста справа
Немає відношення.
Вона сама себе добре захищає. Ну що ви всі?
і не має відношення абсолютно до цієї справи.
На початку допиту ви сказали, що у вас немає ніяк, ну, тобто ніякі відносини, абсолютно рівні відносини з Белеями.
Я сказала, що ми знайомі.
А зараз ви кажете, що ви відкрили десятки кримінальних проваджень за розкрадання.
Щодо службових осіб Бродівської міської ради, а не щодо Івана, яке це має відношення.
В тому числі його батька. Я так розумію?
Так.
В тому числі не говорилося.
Скажіть, будь ласка, тоді які у вас відносини з сім'єю Белеїв?
У мене абсолютно немає ніяких відношень з сім'єю Белеїв. Я дію виключно як депутат Бродівської міської ради, здійснюю свої повноваження і використовую свої можливості, які в мене є згідно закону про статус депутата місцевих рад. А саме, я пишу депутатські звернення, отримую на них відповіді, аналізую, отримую кошториси, отримую договори підряду, вмію рахувати, множити і ділити, і бачу, де є зловживання, пишу все з додатками, додаю в поліцію і чекаю на неупередження розслідування, поки немає.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от ви описали подію, якийсь конфлікт. Чи було світло включене, коли ви були там? Світло було чи ні?
Так, десь там на приміщенні. Власне, сама ця ділянка, що влаштована бруківкою, на якій потім відбувалася бійка, не мала якогось освітлення, там не було ніяких стовбів, наскільки я пам'ятаю. Світло падало десь там від приміщення, не знаю, чи то кухня, чи то ресторан, я не знаю схеми їхніх будівлі.
Чи бачили ви якісь порушення?
Коли ми йшли, світло світилось на тому поверсі, коли ми підійшли, воно вже погасло, тобто, ну, відповідно,
Чи бачили ви якихось людей під час карантину там? Ви прийшли?
Бачила силуети, коли ми вийшли з машини і почали рухатись до закладу. Було видно, що світло, і там, ну, видно, що люди якісь відпочивають, ходять. Ну, це не одна людина якась там, яка проходила, там було декілька осіб, які щось, на нашу думку, там, очевидно, святкували.
Скажіть, будь ласка, щодо цього, що ви сказали, яке журналістське посвідчення. В кого воно було? Це журналістське посвідчення?
Сергія, який передав його охоронцю, що назвався охоронцем, і він з тим посвідченням журналіста пішов кликати власника, кликнув Анатолійович чи Анатоліч.
Наступного разу допитають свідків зі сторони обвинуваченого, співучасників злочину проти журналіста, які у своїх попередніх показах здали свого шефа, чим підтвердили перешкоджання та пограбування журналіста телеканалу, що так яскраво і бурхливо намагається спростувати захисник В'ячеслав Мисик, якого, до слова, в момент нападу і побиття журналіста на місці в колибі не було. Чи, може, був? Зрештою, про наступні судові засідання дивіться у майбутніх сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.